Нарешті на другий день Різдва втілюємо нашу затію помалювати фігурки.
Та нормально.
Будемо паралельно грати в цивілізацію. Тут хлопці, он вже мокра палета у нас. Кирил покриває основою собі фігурку, щоб добре взялася фарба. Ось чай. Тут у нас покриті акрилом і чорні, <laughs> чорні фігурки.
Ні.
Тут стоїть лампа, щоб краще було видно, що ми малюємо.
Осуждаю. А чого її не направить прямо на фігурки? Воно типу отблискувати буде?
В сенсі, цю?
Ну, якщо її прямо на стол так взяти, поставити і загнути сильніше.
Я просто відхилятимуся від цього.
Ти чо?
Ну, типу, я на диван так відхилятимуся і малюватиму.
А я буду в тонусі.
Ну, будь в тонусі. Прийшла перша частина першого подарунка для Вадіма. Та-дам! Я її замовляла тут у Польщі. Замовляла на OLX, тому вона прийшла досить швидко. Буде друга частина до цього подарунка, я її зніму окремо. Ми домовилися, що всі подарунки ми пакуємо і зберігаємо під ялинкою до самих свят. Це Small World! У нас на неї на сторінці є огляд. Там нічого нема. Так, інструкції всі ці. Я майже закінчила. Тут навіть є такі наклеїчки, які будуть означати, що це подарунок саме для Вадіма. Я, правда, це потім поясню, бо вони ж такі, ну, вони не поймуть мене. І я собі знайшла штору. Ось ялинка вже стоїть, там он подаруночки, і кладемо наш також сюди. Так, процес триває. У Кирила трошки передих.
Перекус.
Вад малює. Я також в процесі. Ой, немає фокусу. О.
Ні, я поняв, що після ананаса реально треба мити язик.
<laughs> Це просто інсайти. Все, ми тепер не граємо.
Ні, реально пече, блядь.
Ми тепер дивимося сам удома 2.
Що твоя родина на цьому літаку?
Шановне панство, термінове включення. Мені прийшли ігри, точніше додаток до гри для Вадіма. Це друга частина мого першого чи другого подарунку. Там як повезе. У мене до приїзду Вадіма залишається десь приблизно година, можливо, навіть менше. У мене є дві гри, ось, точніше, додатки. Перший додаток і другий додаток. І мені їх зараз треба окремо запакувати. Ось так, у нас там он гра лежить, он ігри, і там ще, ну там не гра. От, я зараз це все діло запакую і повернусь до вас, покажу, що у мене вийшло. Бо пакую я, чесно кажучи, ну прям паскудно-паскудно. Ну, власне, 20 хвилин роботи і все готово. Показую. Ось так виглядає перший подарунок. Ми його покладемо десь сюди.
Отако. Я пам'ятаю, як мені в дитинстві батьки прям в стовбурі ялинки ховали. І ось другий. Покладемо його десь сюди. Щоб Кирил його обов'язково зачепив.
Щось.
Так. Сьогодні 25 грудня, Різдво, і ми відкриваємо подарунки. Ті подарунки, які я вже запакувала, і ви перед цим бачили кадри, зараз хлопці будуть розпаковувати. Хто почне перший?
Хай Кирил почне перший, як цей.
Давай Кирилу дамо першу його гру. На.
Як її розпаковувати? О, де?
Як тобі нравиться?
Красиво. Або як тобі нравиться, да?
Та я щас розірву.
Да розривай.
<laughs> Напополам отак. <laughs>
Бажано гру цілою оставити.
То так не інтересно. Я хочу якось акуратно.
Ти можеш. От
А, ти будеш дуже багато запікувати.
Хорошо.
О, то, що я хочу, то, що надо.
О!
Нормально. Ого! Тераформація Марса. Я не знаю, що це таке. Ну, типа, я не знаю. Ну, це на основі її були создані всі настольні ігри.
Титул.
Ви що?
База, основа ґрунта.
У тому треба докупляти окрема коробочка, яка дає тобі правила і обставини, за яких ти можеш грати сам. По-моєму, автома сама продається.
Прикольно.
Маленька теж.
Давайте далі.
Спасибо!
<laughs> Ні, непогано, мені подобається.
<laughs> Давай, цей.
А що це? Хто це?
Це Вадим.
А?
Це я, да.
Моя.
Молодець.
Це від мене, да. Це від Кирила тобі. Да, відкривай.
О, прикольно, давай.
Так, я буду.
Я поки що
Та він уборщик! Не обращайте внимания.
спшонтач прибирач.
<laughs>
Ого, затягнули так.
Не кажіть, що треба ніж чи ножниці.
Да, да, надо.
Як труси порвала.
Бі-ри-рі. <laughs> Як стріни. Да, серйозно, клас! Пьоні, бля. Капець.
Пу. Ну, якась реакція странна, я не понимаю, понравилось чи ні.
Понравилось, конечно, клас. Це від тебе, да?
Да.
Дякую тобі. І вона ж є у нас в списку, типа, щоб купити її. Клас. Це що, її розкривати, чи потім розкрити на відео окремо?
Ні, ні.
Та, на розпаковку, бо так сталося, що тераформація відкрита була, то.
Да, ставить на розпаковку.
Що там, СМО?
Смо.
Смоки, бля.
Смо, смо. Я так і не думав, я думав, придумував, так і не придумав.
Дихалася.
Зараз подивимось.
Ці стрінги.
Zobaczymy, kurwa, co tu jest.
Та що ти так акуратно відкриваєш? Ти будеш ще раз потім цю ж.
Да, я складу її і оставлю собі.
<laughs>
Ну, та понятно.
СМО?
Смок? А
А, роздяви. Некомплетна. А потім, курва, пишуть, гра є некомплетна. Прикольно, але ну.
Бля, воно все розсипалось. На самом деле ми не розказували, але матюки — це основа наших відео.
воно все
Це не попало, короче, можеш йому і пиздить.
маленьку йому.
Давай, відкривай маленький.
Ну, не, ні. Я надіюсь, що це.
Сплендер ще один.
Слендер, блін.
Піратський.
А, о.
А, точно, вона ж та й просвічувалася.
Є?
Я розберуся. Ні?
Ні. Що це за додаток, розкажіть мені.
А я не знаю.
А, <laughs> додаток до
Трансформації Марса. Прелюдіум називається.
До тераформації Марса, да.
Відкриваєте.
Ага.
Я знала, що це вона! Да! А що, англійською?
Так.
Клас! Це настільна гра.
Вона важко відкривається, я тобі говорю.
Настільна гра з цього, настільна гра з вішліста luxury, блін.
Все.
Да. Я не вона, я б типа розстроїлася.
Тоже, бач, порозсипалися.
Така здорова вона.
Да, вона здоровенна.
Вони вже в діті.
Офігеть.
О, хороші чи.
Так.
Хороші, да. Ого, вони товсті.
Друга
Та, в преміумні.
Да.
англійська гра в цьому.
Це все фігня. Це все фігня.
Капітрось.
Саме головне, оце в оцій коробці.
Фігурки!
Все.
Ось що за ці, за які самі. А можна і так.
Фігуріуси! Дикі просто.
Прям.
Ось воно збоку відкривається.
Розбачити можна. Все?
Просто капець.
О, це фігурки, звісно, да.
<laughs>
Вони такі тяжолі.
Фігурео.
Фігура, оце б за 3 тони, блін. Візьми його.
А це 5 тонн. Вигаться далі. Треба полки купити. От хто ніхто не додумався подарити полку. Вообще.
Да.
З України. Ну, як мінімум один, да?
Дякую, пане потужнослав. А це цікаво.
Оце цікаво. О, додаток якийсь до сморліка.
Хе, це цікаво вже.
Ну.
Бо щось нове. До знайомої гри вже щось нове.
Да.
Фавни, цапи, зомбі, листя, трава якась.
Так, що вона.
Великі дами і проклять.
Королівський бонус і про...
А, цікаво.
На другу сторону. Вони закриті.
Круто.
Це теж тераформація, я так розумію, да?
Колонії.
Колонії? Що це таке?
Так, додає колонії до цього.
Колонії.
То тобі друга.
Опача.
Він.
А, да, клас.
<laughs> Підождіть. А, ну да, це.
Ой.
А ну, цікаво, що це?
Не бойся нічого.
Не бійся нічого. Чи сітки Та, точно.
Да, сітки павучі, ага.
Корумповані якісь.
Лавотворці, воно диви. Барбажинці.
Юлка розсипається на ходу.
Розянки якісь.
Мразянки?
Морзянки.
<laughs>
Мойки.
Жінки морозиво.
Жінки,
Людина морожена.
Я роздивлялася все.
це оці мразянки, це ті, що зовеш їх гулять, а вони такі, там в мене роботи багато, це типа це.
Ну, я не знаю.
Ну, я...
Я отак показую.
<laughs> Що це, б***? О, розв'язалося. Що це, бля?
Ну хто тебе це научив? Я не можу поняти. Я тебе научу реально, як пакувати подарунки.
Ні.
Нащо до коробки клеїти? Ну ладно, тут ще цей пленка.
Ні, це хорошо. Хорошо, що.
Бо, ну.
Да, я вгадав, це вона. Ого!
Я теж офігела, вона дуже важка і
Не
Я просто.
велика.
сильно перекидайся, бо то можуть бути в цьому карти.
Короче,
Потужна, потужна.
Оце потужно слово.
оце потужно слав, да.
Я сама.
Давай це я відкрию,
Ні-ні-ні-ні.
Давай сюди, а я відкрию.
а ти оте відкрий.
Ну, хай поки стоїть. А там книжки поубираються, всяка лягаються і все.
Тако треба відкривати. Хопа. Бач вона. Золотиста.
Да, вона дуже така прям ця.
А лінолеум?
О, господи.
А лінолеум пакує іграшки.
Єга.
Бум.
Бум. Оце ось я бачив княгиня Ольга. Там на карті так і записано.
А ти впевнена, що то не князь Олег?
Тут так і написано на цей.
Княгиня Ольга. Як...
Не.
Ну, це, типу, написано на карті, що вона це княгиня Ольга.
О. Прикольно.
Вона дуже гарна, не знаю, мені подобається. Вона така прям.
Так, для тих, хто не розуміє, про що йдеться. Княгиня Ольга. Ось.
Ось таким вийшов наш зимовий влог, таким теплим, веселим. Ми старалися, щоб він вийшов і цікавим, і водночас не дуже довгим. Дуже дякуємо вам за перегляд і до нових настілок!